Чи отримаю я компенсацію, якщо скасую подорож до міста призначення через загрозу тероризму? І які права я маю як громадянка європейської країни? Ваші права у цьому випадку залежать від того, хто ухвалює рішення скасувати подорож. Рейси можуть бути скасовані авіалінією або туристичним агентством. Вони в свою чергу керуються рекомендаціями Міністерства закордонних справ вашої країни. До у цьому випадку права споживача захищені юридичними нормами, які гарантують повернення грошей у повному обсязі. Ситуація ускладнюється, якщо авіалінії рейс не скасовують, а пасажир сам вирішує відмовитись від подорожі. У цьому випадку повернення грошей не гарантоване, і все залежить від типу придбаного квитка. Якщо у пасажира є страховка, необхідно перевірити умови страхового поліса. У деяких випадках він покриває скасування рейсів через загрозу політичної нестабільності в країні. Сі сельсі кувре за ануляцію по космоделі. Малеризмов, на жаль, у багатьох страхових полісах є винятки, і споживач має платити за все самостійно. Якщо ви купуєте у туроператора кілька послуг, тобто квиток на літак та проживання у готелі, але якусь послугу не можете отримати, вам повинні сплатити відшкодування взагалі ми радимо пасажирам, які хочуть скасувати свою подорож, звернутися до туроператора та запитати, чи можна змінити бронювання на інше місце призначення. Туристичні агентства можуть погодитися та зробити це як же з доброї волі. поставити запитання програмі. Вам слово можна на сайті «Євроньюз».